Вітаю! У цьому відео я розповім вам про віртуальне моделювання та три де-планування протезування в стоматології. Мене звати Онешко Євгеній Сергійович, я лікар-стоматолог-ортопед у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтесь з нами, буде цікаво. Прогрес в області комп'ютерних технологій значно спростив процес виготовлення ортопедичних конструкцій та, безумовно, покращив їх точність і якість. Місце класичного відтискання зубів посіло цифрове сканування. У нашій клініці ми використовуємо внутрішньоротовий сканер три Shape Trios для створення цифрового відбитка, що дає змогу обійтися без стандартних зліпків. Використання новітньої три де-технології високої точності зводить практично до нуля всі незручності та можливі помилки, вірогідні під час традиційного отримання відбитків зубів і ясен. Важливо зазначити, що сканер є найкращим рішенням для пацієнта, який має виражений блювотний рефлекс. Тут же одразу можна додати про виключення мимовільних рухів пацієнта, як це нерідко буває під час застигання відбитка. Багаторічна практика роботи з внутрішньоротовим сканером дала нам усвідомлення всіх переваг його використання. Після отримання цифрової моделі одразу можна оцінити клінічну ситуацію, а у разі виявлення дефекту тривимірної віртуальної моделі достатньо відсканувати повторно тільки цю ділянку, а не всю щелепу. три де моделювання виключає ризики, пов'язані з пошкодженням або втратою відбитків під час транспортування, і скорочує загальні терміни виконання роботи. Цифрові відбитки, отримані внутрішньоротовим сканером, передаються зубному техніку за допомогою спеціального файлу. Виготовлення ортопедичних конструкцій можна проводити одразу після цього. Всі подальші маніпуляції з плануванням та моделюванням роботи проводяться виключно на комп'ютері завдяки професійним програмам. Після того, як зубний технік повністю провів моделювання, узгодив усі нюанси з лікарем і пацієнтом, робота може бути виконана за допомогою три де-друку на три де принтері або шляхом виточування на спеціальному фрезерному станку. Суть у тому, що комп'ютерний файл з макетом майбутньої роботи передається на фрезер, де з блоку потрібного матеріалу, кераміки, пластмаси, циркону або титану, виточується сам протез. Готову роботу за потреби тонують спеціальними фарбами, покривають глазур'ю, запікають у керамічній печі та передають у клініку для фіксації в порожнині рота пацієнта. Конструкції, що виготовляються на фрезерному верстаті, надзвичайно тонкі, якісні та довговічні. На сьогодні це найкраща методика виготовлення зубних протезів у всьому світі. До того ж, усі вищезазначені види виготовлення ортопедичних конструкцій з успіхом застосовуються в нашій власній цифровій зуботехнічній лабораторії. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!